Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого.
На Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі.
І кручі.
Було видно, було чути, як реве ревуче.
Несе з України у синєє море.
Кров ворожу, отоді я.
І лани, і гори.
Покину і полину.
Самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Ховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.